Привіт! Пам'ятаєш мене? Я твій вірний друг, скрипковий ключ. Сьогодні я хочу познайомити тебе з моєю подружкою, нотою.
Вітаю! Я музична нота. Я маленька помічниця, яка допомагає створювати музику. В мене є багато сестер, нот. Кожна нота має свій особливий звук, а разом ми створюємо пісні та мелодії. Я дуже рада бути сьогодні з вами.
Літо вже залишило нас. Тепер настала чарівна осінь. Це означає, що настав час нових пригод.
Сьогодні ми почнемо наші музичні пригоди. Ми будемо грати в цікаві ігри, співати, танцювати.
Хочеш дізнатися, яка наша перша пісенька? Вона про дружбу. Бо коли ми разом, будь-яка пригода стає веселою та незабутньою.
Приготуй свій веселий настрій і всі разом заспіваємо і затанцюємо.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч, радості, журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху!
Ти чудово співав та танцював.
Заспівай та станцюй нашу пісню про дружбу разом зі своїми друзями.
До нових зустрічей! Бувай!